десять хвилин на день – це не замало для вивчення іноземної мови. Послухайте мене. Коли ви даєте мозку звичку і ви постійно практикуєте мову навіть певну кількість хвилин на день, ви закріплюєте ті нейрозв'язки, які утворились. Ваш мозок постійно підкріплює нові знання, тому що ключ не в інтенсивності, а в тому, що ви повторюєте, постійно повторюєте те, що вивчили. Якщо ви практикуватимете мову дві години на день, один день в тиждень, і потім нічого не будете робити, щоб підкріпити матеріал, він так само легко, як вам дався, він так само легко і піде з вашої голівоньки. Тому враховуйте це і присвятіть буквально десять хвилин. Що таке десять хвилин? Це ваш скролінг стрічки. Напишіть кілька речень про свій день, гляньте якесь відео в тому самому YouTube, перемикніть свою стрічку в Instagram і TikTok на англійську, і ви вже хоча б будете споживати цей контент важливою вам іноземною мовою.